Мене звати Артем.
Мене звати Артем? Розкажи, Артем, що ви тут зібралися? Для чого?
Для вистави.
Для вистави? А яка буде вистава?
Пожежна.
Пожежна? А що ти знаєш про пожежних?
Я знаю про пожежних, що вони тушать вогонь. Вони це тварин знімають з дерев.
Сідайте в другий, в другий. Допомагають людям? Скажи, а ти хотів би стати рятувальником? Скажи, а ти знаєш, хто такі рятувальники? А що вони роблять?
Гасять вогонь.
Скажи, а ти знаєш таких людей, які гасять вогонь?
Тільки дідусь.
Дідусь, а що він робив?
Він гасив вогонь.
Вогонь. Що не можна робити? А що не можна робити? Хіба можна брати сірнички до рук?
Ні.
Не можна. А якщо трапилась пожежа, за яким номером треба зателефонувати?
сто один.
сто один. Для чого зібрались?
Для пожежної вистави.
А ти знаєш, що можна робити, а чого не можна робити, щоб не трапилась пожежа?
Не можна брати сірники в руки.
Якщо трапилась пожежа, можна ховатися під ліжко?
Ні.
А чого?
Бо може будинок загоріти.
А дитина, яка буде під ліжком, вона може задихнутися, правда? Ти, тобі скільки років, Ангеліна?
П'ять з половиною.
Доросла. А розкажи, що можна робити біля ялинки, а чого не можна?
Не можна гратися біля ялинки сірниками та бенгальськими вогнями без дорослих.
Бо що може трапитися?
Біда.
А якщо трапилась біда, то треба кликати
Пожежники.
за номером.
сто один.
Скрикики! Скрикики! Скоро, скоро новий рік знову прийде на поріг. І у всіх наших будинках засіяють ще й ялинки. Кожен тут із вас гарно слухає і сидить. Казка вас усіх навчить. Що робити, як же бути, щоби лихо обминути? Якось колись одного разу наш чорний олівець все зачорнити у кінець. Сказав.
У чорне все я замалюю, увесь світ я подивую.
І на папір стрибнув швиденько і намалював таке хутенько.
Ви знаєте, що це, діти, і що потрібно нам робити, куди дзвонити, що казати, кому та що повідомляти. Таке зробив цей олівець, і зовсім він не молодець.
У світі безліч речовин, і спирт, і газ, і керосин. Вони загальну назву мають, від іскри навіть вибухають. Про це завжди пам'ятайте і подалі від вогню ховайте.
Чорненькому сказали ні.
А місто наше зроблю за брата я ще краще.
Ой, що ж ти, брате, наробив? Весь світ прекрасний спопелив, щоб тут вогонь всім пожежам на землі, ми скажем своє дружне ні. Скажіть усім, що слід робити, щоби вогонь цей загасити, кого гукать, куди дзвонити, щоб в мирі та спокої жити.
Сірники не треба брати, бо вони не втіха, ними можна наробити так багато лиха. Якщо вогник лиш зайнявся, але ще не розігрався, спробуйте його згасити та й водою хоч залити. Коли у хаті вогонь чи дим, дзвони скоріше сто один. Увага, увага! Виникла пожежа! У мене пожежників шикусь! Один, два, три, почали!
Щоб на поміч рятівник, наш олівець в коробці зник.
Гайда на озеро кататись, на санках, лижах розважатись, затієм на льоду хокей, і буде все у всіх окей.
Ви, друзі, хвильку зачекайте і про безпеку свою дбайте. Це ж небезпека, тонкий лід, зробити може безліч бід. Ви краще всі тут запитайте, та добре, добре пам'ятайте. І може хтось із вас навчить, чого не слід нам всім робить.
Не можна їсти Не можна їсти сніг біленький, бурульки теж не можна брати.
Можна.
На кризі бути обережним та про здоров'я своє дбати. Треба вам запам'ятати та на носі зарубати. Справ багато є цікавих, ігри, забавки та вправи. Ви, олівці, їх теж робіть і друзів всіх своїх навчіть, щоб правила ці пам'ятали і, і здоров'ям всі зростали.
Тож розумничка і ти, дайте номер сто один, тож співатимо усім, і дорослим, і малим.
Добре є на світі такі люди, які усміхаються повсюди. Рятувальник нам простягне руку, він спішить до нас на допомогу. Він спішить до нас на допомогу. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Гей, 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 гей. Рятувальник мужня людина, знає у саду усе дитина. Рятувальник нас охороняє, та від різних лих застерігає, та від різних лих застерігає. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля,
Діти, ви все зрозуміли?
Так!
То куди потрібно дзвонити?
Сто один!
Молодці! До нових зустрічей! До побачення!
Ось незабаром уже наступають новорічні свята, які несуть багато чого цікавого і небезпечного для наших діточок. А тому наше завдання – зберегти життя і здоров'я дітей. Для цього ми проводимо різні профілактичні заходи, вистави, конкурси, такі, які ви сьогодні побачили.
У нас саме в цьому дитячому закладі номер тридцять чотири вже склалась така традиція. Щороку ми напередодні новорічних та різдвяних свят намагаємося донести до найменших наших волинян, лучан правила пожежної безпеки і взагалі безпеки життєдіяльності. Адже давно відомо, що саме через дітей, за допомогою таких різних цікавих форм, які у нас в дитячому садочку саме в тридцять четвертому використовують вихователі у навчанні діток, це тобто вистави, різноманітні ігри, конкурси, лялькові вистави. Саме за такою, в такій формі найкраще до діток доходить інформація. Тому що просто розказати правила безпеки – це одне, а навчити їх за допомогою такої гри, такої імпровізованої, цікавої гри, де діти самі беруть участь, тобто вони є учасниками цих навчань. Оце дійсно цікаво, і діти дуже, дуже гарно сприймають цю інформацію. І єдине, на що ми дуже-дуже сподіваємося, рятувальники, що ті діти, які навчені з маленьку правилам безпеки, вони їх будуть дотримуватися і в дорослому житті, і мало того, ще й дорослих навчать. Прийдуть додому і дорослих навчать. Тому бережіть себе, і напередодні новорічних та різдвяних свят хочеться наголосити, що, шановні громадяни, шановні волиняни, ваша безпека залежить лише від вас.